У час, коли доля цілих народів висіла на волосині, коли людське життя нічого не вартувало, коли зрада була поруч із героїзмом. Їхні долі переплелися у вихорі страшних подій. Він – легендарний гетьман, що згуртував козацтво. Вона – його кохана, вирвана з рідної землі та кинута в пекло рабства. Перед вами не просто історія. Це епічна сага про відчай і надію, про велике кохання, що долає кордони, про боротьбу за кожен подих свободи, про шлях, де кожне рішення може стати останнім. Як вижити, коли тебе хочуть зламати? Як боротися, коли здається, що все втрачено? Як залишитися людиною, коли навколо панує жорстокість? Це роман, що змусить вас задуматися про те, що справді важливе. Пориньте у світ XVII століття. Відчуйте біль, переживіть пригоди, зрозумійте ціну свободи. Прочитайте «Людолови» Зінаїди Тулуб.